Підозрюваного у вбивстві пенсіонера в Заліщиках взяли під варту. Нагадаємо, кілька днів тому поліцейські Заліщицького району за місцем виклику знайшли тіло 67-річного пенсіонера без голови.
31 березня цього року близько 03:05 годин поступило повідомлення у Заліщицьке відділення поліції про те, що за одною із адрес неподалік райвідділу виникла бійка. Виїздом слідчо-оперативної групи місцевого відділення поліції, а також управління кримінальної поліції в адресі виявлено обезголовлений труп місцевого мешканця.
Правоохоронці встановили, житло в Заліщиках пенсіонер винаймав. За підозрою вчиненні вбивства затримали власника квартири. У ході слідства встановили, що господар квартири має проблеми із психікою.
За даним фактом порушено кримінальне провадження за статтею 115 частина 1 умисне вбивство. На даний час проводяться всі необхідні слідчі дії і судові експертизи.